Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні четверг. Я сьогодні їздила по ділам кругом. Зараз вам покажу, де була. Бачите, зараз он накрапає дощик, накрапає. Але небо таке, бачите, сіре-сіре, але погода не холодна, зовсім не холодна. Це мої гарбузи треба занести. Отой четвертиночку гарбуза така, що оп'ять собі сварить. Бачите, тут уже пошти закінчують, пошти. Ну, перед Різдвом уже буде готовий дім. Вже буде готовий. Де я була? Ото газету вчора прочитала, а там, значить, у Токмані отакі вітамінки по одному євріку. Тут 150 штук. І вони у нас до 27-го року. Я взяла три штучки. Всім по одній. А це в аптеці свій парієтик взяла. От. І бачите, що я заплатила. Отой 18,98, 98. От. Бо я ще я купила отаку постіль. Ось. Ось дивіться. Ой, по 7, по 7,50. 15, 16, 17, 18, по 7,50, по 7 більше, по 7,70. Короче, ну що тут дивіться? Тут. А що тут у нас? Тільки одна простинь. Наволки немає. А ну я подивлюся. Наволки були віддільні. А чого я не взяла тоді? А ну, я думала, як завжди. І пододіяльник, і наволка. А тут тільки один пододіяльник. А що це я так не той? Не додивилася. Ну да. Один пододіяльник, дві наволки 3 євро. Треба завтра зайти, купити ото дві наволки. О, оце такі. Хороші такі квітасті. Мені нравляться. От взяла дві штучки. Ось, бачите, написано о, пувіла. Це значить із хлопку вони хороші такі. Отакі дві штучки купила. Так, зайду ще наволки куплю. До 16-го там знижка сьогодні, яке у нас.
А сьогодні у нас яке у нас? Так, 11, 12, 13, 14, 15, 16, до суботи. От. А це ще зайшла в один парфумерний. Ось таке мені дали, бачите? Отаке от. О. Ну, а тоді ще в магазинчику, у свій магазинчик зайшла, взяла ось виноград 36, цей виноград 35, ну, по 65 центів за кіло. Ківіки взяла, ось кріп взяла, 5 центів кріп. Сіль взяла, бо в мене вже не було сілі зовсім. Оце, що в мене отут залишилося, оце, бачите, оце вся моя сіль. От. Це сіль взяла собі і взяла сода, сода, рока сода. Ну так, в мене трохи є тут. От така сама, бачите. Але взяла ще, думаю, та хай буде. Отуди її поставлю. Вона недорога. Отак щось треба і забулася, і забулася. От, а тоді що взяла собі до 30.11, це на Євріка Паула такі десерти, три штучки. Це в посилку покласти. Посилку покласти. От. І це оті персимони. Два штуки. 33 цента. Пів кіла. Оце і все, всі мої закупи. Ні, ну як же я не додивилась? Я б додивилась би і сразу б взяла і наволочки, ну якось не додивилася. О, ото так. Ну нічого, завтра зайду та й куплю. Нічого страшного в цьому немає. Що вам ще розказати? Погода непогана, я вам скажу. Непогана. Не холодна, по крайней мере, 10 градусів, але тільки ото ж таке похмуре, таке сіре і таке, що щось вроді й накрапає трошечки. Коротше, ото так. От. Так що, ото такі справи, дівчатки, мальчики. Завтра, бачите, квіти вже мої повністю пропали. Вон там одна квіточка, одна трояндочка стоїть і все. Оце світла мало у хаті, так я оце повключала, щоб з вами ж по той хоч побалакать. Що вам ще хотіла сказати? Ну, завтра, що завтра? Дощ обіщають, але все одно поїду до церкви, з'їздю, а що мені робити? Та ото і все. Більш нічого робити не буду, тому що Того, що ото так. <laughs> От, так пройдусь, може, по магазинам туди-сюди, та й ото й все. А більш нічого не робитиму. Що вам ще розказати? Більше і розказати нічого. Все в мене по-старому, все по-прежньому. Ну, то, що є там у нас у родині, то й воно вам не треба, я вам розказувати не буду, я не люблю. Я тільки про себе можу. Питайте за мене, я вам розкажу. А за когось там, за мою рідню, за моїх дітей, за онуку, за її чоловіка я цього розказувати не буду. Що в мене на обід сьогодні? Я тут тушила кар'ялан пайсті. Так я із макарошки одварю, і ото кар'ялан пайсті, ну, таке м'ясо з підливою. От, а тоді що? Тоді ще що? Ну, чаю поп'ю. У мене є всякі булочки, смаколики всякі різні. Поп'ю чаю, та й все. Винограду помию собі поїм, може, ківіка поїм. Я раніше якось ківіки не любила, а тепер люблю. Так що їм з задоволенням. Ото такі справи. Так що бувайте здорові, хлопчики, дівчатка. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю, цілую, люблю. Га. Па-па! Хай вам щастить, щоб усе було тихо у нас, спокійно, благополучно. У кожного мрія, щоб швидше закінчилось оце мракобесие, оця війна, щоб швидше закінчилась, бо вже у людей немає сил. Отак. Давайте. Всього вам доброго. Па-па.